У мене внук приїхав, приїхав внук. О, бачите? А.
Я вас вітаю.
Моя золота дитина.
Вітаю.
Моя золота дитина. Де то та наша дитина? А та наша.
Але не, але не знімайте ту дитину ще.
Та я не знімаю дитину. Я не. О, сваха, сваха, сват, в мене золоті.
Слухай, немає часу.
О, дитина, дитина пішла. <laughs> Я...
Вітаємо вас, свахо, вітаємо, щоб були здорові.
Дякую, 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 дякую.
Сили вам і терпіння. Ой, помало.
Ой, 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 дякую, дякую, дякую.
Я заберу зараз.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Щастя, здоров'я вам.
Зараз нас двоє
Дякую, свато, дякую, дякую.
На.
Дякую. Жаримо, жаримо, бараболі, м'ясо. Де та ложка? Ой, бля. Ой. Повно того. Я вже мають хлопи робити, а це я роблю. А дим йде на мене, ні? Що, най воно ще смаже. <laughs> Виключай. Забагато того вогню, щоб не згоріло. Най се смажить, най смажить. Все, добре. Добре є. Все файно посмажить. Все файно посмажить. Добре є. Все. Смажимо.
Тримай.
Добре? Піде?
А, тоді, а за те, що ми в зйомках приймаємо участь, нам
Що згорить, то не за...
А чуєш, а ми, а ми той во, а ці бараболі не будемо засипати?
платимо? Будемо.
То треба засипати.
Що згорить, то не загниє.
Засипай. Все. Ну, що тут треба?
Треба прикрити.
А є маєш кришку?
Просто немає, не близько.
Ну, то друга кришка є. Ось якась кришка є. То в нас є ті кришки.
Відлі таку кришку, мабуть.
Де наша дитина золота?
Володя поправив, принесіть мені дрель.
М'ясо смажимо.
Принести вам дрельку?
Так.
Та їде стоїть на принести.
Яку дрельку? Наш, нашу дрельку.
Не знаю, дрель.
Я йому кажу, принесіть кришку, він каже, себе я вам сказав, принесіть мені дольку.
<laughs>
Особливо сподобало його на руках тримати.
О, мої дівчата.
Поставив, взяв, він запсихувати почав.
Мої дівчата, ну привітайтеся.
Е, цей.
Привітайтеся.
Привіт, привіт. Поставив його, бо він почав психувати, що його тримають на руках, а він хоче на живіт.
<laughs> Мої дівчата дорогенькі.
Він все в позі партизана.
Дорогі діти, мої дорогі діти.
Є, та це не са, та трісне. Ну що ви?
Ну, все трісне від температури.
Ліпше, а від того баняка нема коричневого?
Я в руку взяла.
Добре, все.
<laughs>
Зараз я візьму.
Добре. Смажимо м'ясо з картоплею, бачите? Яка красота, смакота буде. Думала, що воно трохи більше, та той баняк. М. Ну що, смажиться зараз. Скільки воно там десь смажиться, все то, то таке молоде, все файне. І зараз бараболі молоді. Зараз все буде файно. Можеш прикрити трохи. Можеш трохи прикрити. А я вона замала.
Нормально. Ну, ні, ну, а якщо я маю на увазі, що також дитину, ну, він такий тяжкий, на руки були, я де?
<laughs> Він як гудзок. Тяжкенький. Най, най, ну зараз буде все смажити далі. Я ще не солила, чекай, я ще не солила і не перчила. Йди з другого боку.
Я не.
Не можеш? Давай я зараз посолю, поперчу. Файно. Любі мої друзі, я всіх виділа, всіх виділа, що ви мене вітали. Я всім відпишу вам. Я вам щиро дякую, мої хороші, щиресенько вам дякую. У вас море, у вас море є, які мене вітали. Безмежно вдячна, безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. Я всім напишу, всім напишу. Не гнівайтесь, що я не відповідаю. Я просто не маю часу, але я напишу. <laughs> Всім напишу і всіх, і всіх визначу. Зніму ролик, за кожного скажу, хто мене вітав. <laughs> Вон виключає.
Не по синім, не, на щастя, не відбила, нічого йому не зробила, але ходжу без одного.
Ага. Нічого. Ти, а ти коли маєш йти на нігті?
Четвер.
Ну, то і все, ти підеш.
Та то нічого страшного, то що?
Що страшного, зробиш.
Нічого страшного.
Зробиш.
Добре, що не відбила так, що з нігтем.
Угу. Твердовата, ні? Ну, ще я зараз той, давай. Може, відкриєш? Я зверху висиплю цибульку і чесник. Маю повну цибульки і чеснику. О, зараз це все висипаю. Отак. О. Ну. І його не, не, не клади під спід, най воно зверху буде. Не зверху, най все тушиться. Разом кришка, звичайно, мала. Ну, але нічого, нічого, най воно, най воно всі смажить. Отак. Все, добре є, добре є. Ще трошки.
Чий, який?
<laughs> Наш, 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 наш.
З якої сторони?
Нас так припарує, ну, знаєте, не холодно, але припарує страшенно, страшенно припарує. <laughs> Я не знаю, як. Ми в хаті будемо сидіти, ми не будемо сидіти. Ми думали на вулиці, але ні, в хаті будемо сидіти. Там <laughs> дитина буде в кімнаті, ті другі, ще дитину не...
Ама.
А? Ще внучка не знімає, ще маленький, ще не хочу. Най ще росте, най ще росте хлопець. <laughs> Як сам включить телефон, тоді сам всі зніме. <laughs> Поки що най росте.
А це ще не скоро. Не той, не, не довго.
Недовго.
Місяць вже буде блогером.
<laughs> Ми сідаємо за стіл.
Та не знімай, не бойся.
Вже буде картопля готова, все вже в нас готове.
Все, давай, мама, вже всі голодні.
Сідаємо. Добрий раночок, мої дорогі друзі. Добрий раночок. Погода чудова. Погода стоїть причудова. Чуєте ці звуки? Красота, красота. А я й думаю, солодке по мене десь вже знов цеплята вилізли. Іду подивлюсь, що там всі робить. Бо вийшла чоловік, каже, там цеплята вже вилізли. Добре, йду подивлюся.
Бачите, всі нічого, вже всі адаптували. Всі маленькі, вже всі вступають від е, такого тепла. Видите, скільки їх є? О, то ще лежить, то ще собі таке. О, але вони все файно. Файно всі адаптуються. Тут їм тепленько і най сидять. А ті великі вже там. Ну, отак мусить бути. Тут побудуть трохи, тоді далі їх забираю, далі забираю. Ну, що робити? Так мусить бути. Якісь штанаті є, якихось є багато штанатих. Не знаю, що вони собою представляють. Всім вітання. Всім вітання, мої хороші. Не годна я на таку ж роботу, не годна. Дочка взагалі сьогодні захворіла ще вчора. Голова її так само, голова, страшенно голова, голова, голова. І нині, каже, тиск в неї, тиск в неї піднісся, і вона не годна нічого. І я не маю здоров'я ніякого, абсолютно сьогодні. Більше лежу, чим ходжу. Але треба і вийти, ні? Треба піти допомогти чоловікові сіно. А, є, є сіпіта. Чоловікові позбирати сіно і треба допомогти. А він щось там пішов сам і каже, ну, ну що, зараз дощ не, не буде, зараз підемо, ну чого ти летиш? Звичайно, він трохи поспав і пішов. Ну нічого, зараз позбираю ті ціпіта, покажу, чи ще щось буде. Там ще було шість яєць. Зараз подивимося. Так, мої солодкі, будемо сіно згрібати. Треба згрібати сіно і забирати, бо, бо вже пора. О, воно вже висохло. Добре висохло? Ну, то й файно, то й файно є. Ну, та й все, зараз позгрібаємо, типу, забираємо та й кожного року. Слухай, давай вперед тут, а потім підемо там вже, як сонце трохи зійде на той бік. Ну, то й файно, та й добре, добре.
Це таке, що ти, ти зараз не було таке тяжке. Може забирати потрохи, потім той во. То ще, ще потім до догрібай. Так, мої солодкі. Роботу робимо. Але добре, що тако холодок. Бо тому на сонці я не годна. А вже якраз холод, файно. Чуть-чуть є вітерець, можна робити. Можна сіно згрівати. Файно. Файно, пахне файно, так пахне файно, що ну. Ну, хто того не, ну, знаєте, як сказати, хто не знає того запаху, хто ніколи в селі не був і не знає, що таке, ой, не знає, що таке сіно, ну, то інакше. А хто знає, хто розуміє, мені така Валічка, вона в Італії, ой, писала мені, що ой, як файно пахне сіно. Так, Валічка, так, моя дорогенька, сіно пахне. Дуже файно, дуже файно. Колись малими дітьми спали в сіні на стріху в літі. Так, спали, діти малі. Мама застелила на сіні і ми повилізали, то то було добро, ми так всі тішили. <laughs> Так було, а тепер по, по дітей відправ на стрих на сіно спати. <laughs> В життю ніколи би не пішли діти на стрих спати на сіно, що ні? Ну, пішли би тепер діти на сіно спати на стрих.
Тепер зимно.
<laughs> То най би було, то най би і було тепло, то воно би пішло.
Колись ночі теплі були.
Сказала би, йди, бабка, сама.
Ночі холодні.
<laughs> Так, цей бік ми вже все загрібли. Все вже. Тепер ще йдемо на другий бік. То все загрібти. Чуєте, як цвіркуни цвіркають? От там вже забрали, видите? Ой, там вже забрали. Все файно. Файно є. Тут вже забрали. Щось і лишило лише частинка. Зараз люцарки забрати і все. І отут вже забрали. Бачите? Ото черешні, ті вишні, то яблінки. Отакий садочок. Отакий у нас садочок. Ще лишилася ця частинка. Забрати. І все, зараз позбираємо. І так буде. Там ще кропиву треба буде поскошувати, щоб забрати кропиву. Ну, таке сіно, така люцарка, така красота. Для худоби, для кроликів, але ж ми худоби не маємо, ми маємо тільки кролики. Так виглядає надвечірок в нас, не знаю, яка за вже, вже дев'ятнадцята, вже, вже дев'ятнадцята година, так. Отакий в нас надвечірок, ще то сінце зберемо. І в нас сьогодні буде все. Всі яблука не всі родили цього року, а може і взагалі щось не бачу яблук. Ну нічого, є ті другі. Файно. Десь кудись є. Нам вистачить. Ми до цієї пори ще маємо яблука свої. Угу. Ну от, щось і лишилося їх три копички забрати того сінця і все. І вже з цим буде порядок. Лиш та серединка ще лишилася. Угу. І так буде.